Колись в дитинстві я часто чула: «Бійся Бога», це як? Зараз я думаю, що Бога треба любити. Якщо ми любимо когось, то ніколи не зробимо погано тому, тому кого любимо. То так. Це називається, діти мої, цвіти мої, досконалий жаль. Та? У моральному богослові є таке поняття досконалого і недосконалого жалю, коли ми <coughs> сповідаємося. <coughs> Досконалий жаль – це коли ми жаліємо за свої гріхи через те, що образили Бога. Такого файного, такого доброго, який мене любить. Це й досконалий жаль. Але є жаль недосконалий, він так називається. Це не значить, що він не потрібний або не сталий. Це жаль, коли ми каємося за гріхи, або ми покаялися через то, бо дуже боялися кари, що попадемо до пекла. Це є недосконалий жаль, але він є достатній до спасіння. Так? Достатній до спасіння. І коли ми говоримо «бійся Бога», що ти робиш? Та бійся Бога. Тобто, бо, як написано в Псальмі, що початок премудрости – страх Господній. Так? Тобто, що ми будемо боятися Бога не через те, що Він нас покарає, а через те, що ми Його можемо образити. Не Бог карає. Кара на нас приходить, Бог її допускає через те, що людина творить беззаконня і як наслідок має проблеми. Людина сама себе карає своїм непослухом. Людина себе карає. Не Бог карає. Є причина і наслідок. Якщо взяти батіг в руку і стояти з ним, це одно, а як тим батогом когось ударити, це трохи друге. І коли ти стоїш, це дія, також це є акт, але ну, ніхто не страдає. Коли ти б'єш когось, є дія, але є наслідок. Розумієте? Тому кожна дія, що би ви не робили, навіть перехрестилися, воно має наслідки. Кожен наш учинок, кожне ваше слово – це є дія, це є акт. Воно має наслідки. І тому <laughs> все, що ми робимо, воно має наслідки, розумієте? Добрі або злі. І Господь Бог нас не карає, а ми самі себе караємо. І тому математика «бійся Бога» дуже проста.
Коли я боюся, щоб я Бога не образив. І це буде досконалий жаль, бо це є початок премудрості. В цьому появляється мудрість людини, коли вона не просто не робить дурниці, бо її покарають, а вона не робить дурниці через те, що не хоче образити батька, маму, не хоче образити Бога. Оце є початок премудрості. Тому боятися Бога не як того, хто покарає, а боятися Бога образити. Амінь. Дякую щиро всім за що так дуже довго і уважно слухали. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Дякую щиро за ваші запитання. <clears throat> Прошу молитви за моє одужання, бо десь простудився.